Зважаючи на інтерес глядачів саме до відео, знятих на камеру триста шістдесят, та відповідаючи на численні запитання, пропоную вашій увазі невеликий техвлог про те, як отримати найепічніші кадри з вашого гірськолижного відпочинку. Як це все працює та чи потрібна камера з оглядом триста шістдесят саме тобі, поїхали розбиратись. Як вже було зазначено раніше, я використовую камеру Insta триста шістдесят One X два. Проте, майже все, що ми розглянемо в цьому відео, в повній мірі також стосується і будь-яких інших камер з оглядом триста шістдесят на ринку. Тож яким чином можна отримати такі кадри, де ніби професійний оператор слідує за вами та ніколи не випускає вас із кадру? А може, це знято з дрону? Справа в тому, що у сферичних камер цілих два об'єктиви, причому кожен з них завдяки своїй формі знімає повну полусферу на сто вісімдесят градусів, а не тільки маленький шматочок простору, як це роблять стандартні камери, навіть ширококутні. Тож, маючи ракурс на дві полусфери, ця камера спроможна склеїти зображення, отримавши весь навколишній простір в одному кадрі. Ну а коли ви маєте запис, в який потрапило все, що відбувалося навколо, залишається тільки обрати найкращий ракурс або декілька та заробляти лайки. Ну а вартість сьогоднішнього скіпасу, як і завжди, я продублюю на постійну банку на турнікети від Ольги Нестеренко. ку ар-код у вас на екрані. Приєднуйтесь. Трохи пізніше я покажу, яким чином відбувається монтаж. Ну а зараз давайте роздивимось, які кріплення та способи зйомки допоможуть вам отримати найкращі ракурси. Один з найпростіших та водночас найбільш вражаючий спосіб зйомки на триста шістдесят камеру – це селфі-палка. І чому це вражає? Бо вона невидима.
Під час спуску ви можете тримати камеру попереду, позаду або як вам заманеться. Та в будь-якому разі магія монтажу дозволяє створити уявлення, ніби за вами спостерігає дрон. До речі, якщо ви візьмете однією рукою і камеру, і лижну палку, враження зйомки з дрону ще більше підсилиться. Існують палки різної довжини, від тридцяти сантиметрів і до трьох метрів, та навіть довше. Проте майте на увазі, що через суттєвий прогин надто довгої палки в кадрі можуть з'являтися небажані артефакти. Не кажучи вже про незручність зйомки та можливість спіймати когось на цю вудку на трасі. Також цікавою фішкою сферичної зйомки на селфі-палку є той факт, що з отриманого футеджа ви можете обрати чи повернути ракурс на себе та щось розповідати на камеру, чи показувати те, що навколо вас. Або навіть скомбінувати ці два ракурси в одному кадрі. Цей прийом активно використовувався в моєму відео про коло Буковелем, де я показую цікавий маршрут відкритими трасами без повторів. Посилання буде в описі під цим відео. Проте, якщо ви досить активно катаєтесь та хочете отримати більш динамічні кадри, вам краще підійдуть інші види кріплень, наприклад, кріплення на шолом. Вільні руки та жорстке кріплення на шолом дозволяє абсолютно не відволікатись на камеру та сконцентруватись на техніці їзди. При цьому можна отримати непогані кадри як від першої особи, так і зі сторони. В той самий час є обмеження щодо ракурсів, бо через близькість камери склейка буде суттєво видна. Хоча іноді це можна використовувати навіть як фішку. Ще більш натуральне пі о ві, вид від першої особи, можна отримати за допомогою спеціального кріплення на груди. Це така майка з платформою для гоупрошного кріплення, яка дозволяє встановлювати камеру по тому ж самому принципу, як і на шолом. Загалом, способи кріплення та найдивовижніші ракурси, які можна отримати з такої камери, обмежуються тільки вашою фантазією. Наприклад, можна встановити камеру прямо на лижу та нарізати неймовірну кількість різноманітних ракурсів під час монтажу.
До речі, якщо ваша камера має кріплення під різьбу, то для встановлення на GoPro-шну платформу вам буде потрібен ось такий адаптер. Проте давайте розберемося, яким чином в кадрі немає жодних селфі-палок, рук чи штативів, як це зазвичай відбувається при зйомці на GoPro чи на телефон із селфі-палкою. Справа в тому, що при склеюванні зображень з двох об'єктивів цей тримач просто вирізається. Перед тим, як ви зможете використовувати футеджі з вашої триста шістдесят камери, вам треба зробити так званий рефреймінг, тобто вибрати ту область, той ракурс, який ви хочете бачити в своєму фінальному пласкому відео. Для цього використовується спеціалізована програма Insta триста шістдесят Studio. При завантаженні ця програма автоматично знаходить вашу камеру підключену або ес ді-карту з відеоматеріалами і пропонує вам їх імпортувати. До речі, також автоматично буде загружено всі гіроскопічні дані, які дозволять зробити ідеальну стабілізацію для вашого відео. Це досить проста програма, проте на зараз я пропоную розглянути ці три основні її можливості. Почнемо ми з ключових точок. Коли ви обрали потрібний вам ракурс, ви можете зафіксувати це положення і подалі відео в цьому напрямку буде постійно відбуватися. Проте ви можете додати трохи більше ключових точок. Наприклад, я хочу прослідкувати за моїм знайомим, який зі мною їхав. Так, тут він проїхав повз мене задки. Я хочу, щоб камера на нього розвернулася і продовжила знімати в ту сторону. Так. Маючи ці ключові точки, ми можемо отримати ось таке зображення. Оп.
Звісно, ви не обмежені в масштабах, в якихось деталях цих ключових точок. Ви можете повертати, можна навіть так повертати. Проте, для того, щоб слідкувати за конкретним об'єктом, насправді є трохи краща функціональність. За допомогою штучного інтелекту ця програма вміє слідкувати за об'єктами, проводити такий собі трекінг, і подивимося на результат. Ось вона спіймала і ідеально трекається ваш об'єкт в кадрі. Так, ну і третя головна можливість — це те, що ви не обмежені жодними форматами відео. Якщо вас цікавить якісь соціальні мережі, ви можете поставити вертикальне відео того ж самого. Якщо вам трошки не подобається масштаб, в цьому випадку ви можете його змінити. Це можливо в основному тільки за допомогою триста шістдесят камери, тому що у вас весь простір у вашому розпорядженні, ви просто вибираєте ту частину, яку ви хочете бачити в фінальному результаті. Після всіх цих маніпуляцій ви можете експортувати відео. Так, тут є можливості різних форматів. Є можливість вибрати щільність відео. Ви також можете відрізати той шматок відео, який вас цікавить, і в зручному форматі експортувати відео для подальшого монтажу.
На сонечки прям спекотно.
Ну а зараз давайте поговоримо, чи дійсно підходить така камера саме для вас. І для того, щоб допомогти вам з цим визначитись, я хочу також зазначити деякі недоліки цієї камери. Ну, по-перше, все ж таки сам монтаж не надто простий. Це додаткові дії, які треба виконати. Спочатку рефрейм, потім вже кудись це імпортувати, накладати додаткові там ефекти і так далі. Тому це займає час, тут треба більше творчого підходу. Як ви знаєте, за можливостями приходять і додаткові турботи. Також серед недоліків цієї камери я б відмітив її е, Надзвичайно велика ймовірність пошкодити лінзи, так як вони випирають, її навіть не можна просто так класти на стіл. Існує спеціальний чохол, який дозволяє захистити лінзи, і тільки тоді ви кудись її можете покласти. Проте, так як це екшн-камера, це також додає додаткові ризики під час зйомки, бо при будь-якому падінні цю лінзу досить легко подряпати або розбити, і заміна цих лінз за замовчуванням не передбачена. В той час як GoPro класична дозволяє заміну лінз, тут навіть є спеціальний механізм для того, щоб ставити якісь лінзи з фільтрами. GoPro значно більше підходить для якихось ризикованих трюків, ризикованих екшенів, які ви будете знімати. Також я би відмітив в порівнянні розмір цих камер. Так? Трошечки більше камера триста шістдесят, більш громоздка, тому для... на це теж треба зважати. І як альтернатива цим двом камерам, насправді ви навіть можете розглянути отаку міні-камеру. Це Insta Go два, Insta триста шістдесят Go два. Вона значно легша. І останній фактор – це щільність кадрів з цієї камери. Насправді ця камера знімає з щільністю п'ять і сім ка, в той час як GoPro знімає п'ять і три. Проте у випадку з камерою триста шістдесят всі ці п'ять і сім ка точок розподілені на весь простір. І після рефреймінгу, коли ви оберете конкретний ракурс, насправді у вас залишиться десь приблизно Full ейч ді відео. Тож, з цієї точки зору, якість у GoPro відео буде значно краща, щільність значно більша, зважайте також і на це. Тож, включаю режим єдинорога. Отже, чи варта ця камера вашої уваги та грошей, які за неї просять, вирішувати тільки вам. Проте я знаю напевно, що всім українцям варто згуртуватись навколо допомоги Збройним силам України задля нашої скорішої перемоги. Якщо маєте ще запитання, залишайте їх у коментарях, я обов'язково перегляну всі і відповім. Також, будь ласка, розповсюджуйте це відео, особливо тим, кому воно може стати у нагоді. Дякую за перегляд і до зустрічі! Слава Україні! На вході бордисти лежать.